Добрий день, дорогі читачі і слухачі бібліотеки імені Stepana Vasylchenka. Ми хочемо вас привітати з Днем української мови та писемності. І сьогодні я вам розповім про книжку Анна Ярославна, Київська князівна королева Франції, оскільки тут багато розповідається про те, як вона навчалася писати, про те, які колись були книжки. І говорячи про День писемності, то він прив'язаний до Дня пам'яті Нестора Літописця. І ось в цій книжці, ну це не Нестор Літописець, це інший писець, тому що у давні часи була окрема професія, коли люди писали книжки і створювали книжки. І ось тут на цій ілюстрації, яку створила Катерина Касьяненко, ви бачите одного з таких людей. І вони працювали у скрипторіях. Тут про це написано. Скрипторій, там грали на скрипках. Здивувалася, а ні, це головна героїня от із сучасності. Власне, їй і розповідається ця історія. От, ні, скрипіли пера, засміявся я. Це, така сказати, вища школа, де переписували і перекладали книги. Кожну довго писали і розмальовували від руки. І тут далі розповідається, що у Ярослава Мудрого була ціла бібліотека. На ті часи це була страшенна розкіш. Книжки коштували дуже-дуже дорого. Одна сторінка, мабуть, коштувала стільки, скільки зараз цілий стосик книжок. І от у Ярослава Мудрого була ціла бібліотека, і ніхто не знає, де вона. Немає свідчень, що вона згоріла, але й немає свідчень, де вона зберігається. І тільки Галина Ткачук знає, де можна знайти цю книжку. Вона написала про це в своїй Де знайти цю бібліотеку, вона це написала в своїй новій книжці «Котулаки». І про це згадувала, але цю книжку поки ніхто з нас ще не читав. Зате ми читали книжку про Анну Ярославну, яка поїхала у Францію, щоб там одружитися із королем франків. І тут згадується, що вони, коли вінчалися, то присягали на Євангелії, яку Анна Ярославна привезла із собою. І ось тут як саме згадується, що вчені досліджували цю книгу і дійшли висновку, що її переписано в Києві в першій половині XI століття, і, можливо, це єдина книга із бібліотеки Ярослава Мудрого, от про долю якої ми точно можемо сказати. От. І Анна Ярославна, вона була письменна і дуже розумна. І тут навіть згадується, що от на документах її чоловік ставив просто хрестик, а Анна Ярославна писала своє ім'я. От, отже, Анна Ярославна, вона була дуже розумною володаркою, яка прославила Україну не тільки у своїй країні, а й за кордоном. Цю історію вам розповідає Іван Малкович. Він сказав, що зібрав усі факти про Анну Ярославну. Їх не так уже й багато, бачите, книжечка невеличка. От, і тут взагалі дуже багато малюнків. Я вже згадувала, що тут є малюнки Катерини Касьяненко і також малюнки Катерини Штанко. І тому ви можете приходити в бібліотеку Васильченка і насолоджуватися цими чудовими ілюстраціями, брати тут книжки про Анну Ярославну, про Ганса Крістіана і також багато-багато інших. От за моєю спиною тільки маленька частина цього всього скарбу, що є в бібліотеці Васильченка. До зустрічі!